Ви на каналі Марко Маркіша, і це, як завжди, наш любимий Майнкрафт. Сьогодні ми йдемо спати у Майнкрафті. Угу. Ну так. Коротше, ББРБ. Кстати. Ну так. Тут у мене тепер уже нема вікна. Можна сказати, я його замурував. Ну, давайте вже поставимо. Тут. Топорик візьмемо ліпше. Та йома, та закрийся. Ой. Все, ну нарешті. Так. Блін, вам треба тут закрити, бо воно само відкривається тут у мене. У мене тут Гаррі Поттер. Кстати, хто дивився Гаррі Поттера хоч дві частини, то хтось ставив лайки. А кстати, я не просив вас. Ставимо лайки і підписуємося на канал. Давайте. У вас є 3 секунди на підписку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 10, 10. Так. Сьогодні ми йдемо щось зробити з моїм господарством. Він у мене давно уже. Ну, я давно за нього не брався вже. Так. І щоб нам щось зробити хоча б з цим господарством, то нам треба дофіга блоків. А ви мені скажете чому? Вот чому. Кріпер знов зірвався. Зірвався знов кріперунк. А ви мені скажете, що там таке? Ні, ну як ви можете побачити, ну ви ж вмієте грати в Майнкрафт, правильно? Це, коротше, портал в ад. Я зробив його без вас. Кстати, я тут поміняв такі блоки. Це сьогодні я зробив. Там.
Почекайте. А ні, давайте так буде. Пофіг. Пуфік. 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 Блін, та не так. Оп. Ні, ви скажете, що я так роблю, так дизайнерськи, що типа. Ну то я ж дизайнер, ні, блін. Давай, опа. І ще одна. Бам, все. А, так, двері. І що ще? Та блін, та зайди вже. Так, що нам треба? Нам треба зараз, коротше, скрафтити двері. Одні. Добре, у мене так нема дверів. І нам ще треба розширити територію. Беремо, значить, стак цього. І йдемо. Кстати, на дворі такий вітер, я спав, як не знаю, як то. Я як термінатор, блін. А у мене їди нема? Ні, нема. Кстати, та йо-моє, ну це капець, давай. Давай, ти зможеш. Ура. Я зміг. Добре, що хоч ці двері можу поміститися. Почекайте. Ага, та йди. Я зараз знаю, як я візьму йди і піду. Так, почекайте. Треба розгону може взяти, ні? Що не так? Та блін! У мене все вийшло. А ну давайте. І оп, оп, і не туди. Пофіг, пойдет. Так. Ми там встановили далі. Далі що нам треба? Нам треба розширити. А ви мені скажете, чому? Мені не вистачає городів. Ви скажете, ну а чого тут не поставиш городи? Мінус є великий. Ну, блін. Короче, добре, для вас секунда. Ну, давай. Щось не так. А, їсти. Давай.
А, куда? От все, ну нарешті. Ай. Це був котик. Фух, ну нарешті, а ну це теж з першого разу? Йо-моє, майже з першого разу, майже. А ну? Тоже з першого, майже з першого. Все. Ну і тепер як тут уже отак, то значить ми тут кладемо ці, як вони. Оце місце буде якраз рівне для огорода. Я все просчитав. Все. Ну і давайте накриємо. Не знаю на що, ну я хочу все просто накрити. Це все. Давайте це просто-напросто я закрию зразу так. І оцей. І зразу ціле це просто-напросто. А стак пішов один просто стак. Кстати, в будь-який момент може просто виключитися камера. Так що я вибачаюся реально. Ну, давайте для вас одна секунда. Пацани, я тут чуть-чуть поставив, тільки ніфіга не поставив. Ні, ну добре, що у мене хоча б ці як вони закриті. Кстати, як у мене то тут так, отак закрито, то я ж можу просто доступен у мене, ну, просто ухід туди. Правильно? Ні, давайте закривати не будемо, бо ж пауки не лазять. Я знову забуду, у мене стоять. А ну давайте сюди. Та тут.
Все, погнали сюди. Паркур ми не робимо. Максимум малесенький. Ну і погнали далі. Так, для вас одна секунда. Ні, ну тепер чуть-чуть вже. Щось уже чуть-чуть є. Тільки, я так думаю, це ще недостатньо, треба все повністю закрити. А як один блок би ще залишився, так би я би вже це залишив би. Бам-бім-бум-бім-бум. Бам. Ні, кстати, на дворі такий дощ, ну не дощ, а оцей вітер. А вночі був капець вообще. Опа, скелетони там вже ходять, кріперункис. Ой, бляха, ну це буде капець. Так, що мені треба? Мені треба зараз, коротше, брати заборчик і робити нову цю, ви зрозуміло, що нову. Яку нову і що нове. Ой, ми ще маємо город зробити. Ой, це буде дуже довго. Може, на другу частину розділити. Давайте 15, як камера вже. Ми все дерево потратили. Капець, пацани. Ми все дерево потратили. Ну як все? Ну не все, ну майже все. Майже все. Ну, скільки. Кстати, я вам так і не показував цей портал в ад. О, це я не чув звука. Та от цей портал в ад, я зробив тут такий стиль. Ну так. Ну, і ще тут золотими блоками такого огорну. Кстати, я так думаю, золотими блоками це вообще оце як він. Золотими блоками це як, не знаю, це як обкруг нижніх полок. Обкрутити це все. То взагалі як тепер буде ліпше зачаровувати і менше опиту у тебе буде. Типа. Ура! А як ти сюди забрався? Як вони сюди забираються? Як?
Я не розумію, реально, як вони сюди попадають. Це ж просто неможливо. О, ну під навісом уже якось гарно, гарніше виглядає. О, ще такі тут дверцята модні зробити. Вау, вообще буде класно. А на скло не можна? Мама. А де мені їх ставити? Ну я ж поклав на заборчик. А що, тут на заборчик не можна? Ні, треба мати один блочок. Ні, ну то як так, то і оцей. То мені треба тут поставити. І там. І тут, так. І ще тут це тут розсвітити ще. Бам. Ну, а там не треба, бо у нас все є тут. Давай тут ще. О, все. А та ж можу ще тут поставити отак тут. Все. І все вже модно буде. Кстати, ще треба. А ні, корів не треба. Корів не треба. Їм хватить і цього світла. Опа, все, там їм підходить. Ні, блін, я так боюся кріперів, бо у мене вони зривають і зривають, зривають і зривають. Так що я тут навіть виходити боюсь. Реально, я просто боюся тут нереально воно виходить мені. Я не знаю. Так, і давайте ще візьмемо чуть-чуть дерева. Та давайте все візьмемо. А на що ми взяли дерево, щоб там застроїти то. І щоб ще зробити каліточку. І все, і хватить. Кстати, а я знаю, як можна зробити, коротше, мені собі підйомчик немалесенький. Так, коротше, добре, як на другу частину ми розколюємо, то зараз ми взагалі нічого не робимо. То ми, коротше, зараз оцей. Ми ж на дві частини розколюємо, то ми зараз оце все будемо робити. Ну, в принципі, все. Ми зробили. Та я навіть і не думав, що ми це зробимо якось. Давайте, знаєте, як зробимо? Отак тут. Отут такий навісик буде у нас. Не малесенький. Такий піднавісик буде. Кстати, у мене таке вдома є, тільки малесенький. Я, ну ви могли бачити ви. Ну і в принципі, ну давайте тут поламаємо, бо воно ж нам не потрібно, ми ж маємо якось заходити, виходити. О, почекаєш, пауки, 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 пауки.
А під навісик нам не треба робити. Чи треба? Я не знаю. Я ну що вони зроблять? В принципі, можуть тут так, які поїсти. Навіть двері будуть закриті, ну то ж правильно. Які кріпери, кріпери. Ну я не знаю. Ні, ну добре, давайте закриємо. Отак. О, все, нормально, пойдет. Чи навісик не робити, чи робити, я не знаю. І ну так як ми зробимо навісик, то модно виглядає. Дуже модно. Коротше, добре, най буде так. Уже ми 16 хвилин все робимо, так що давайте. Всім пока!